Всім хай, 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 з вами Рожкер. В цьому відео ми граємо в ігру «Найди отличия». Вот. Як ви бачите. Раз. Да, извиняюсь за кашель. Заболів. Заболів трошечки. Ага. Я понял. Спамить нельзя. Оп. Проверяем, чи всі шарики правильні. Полосочки нема. А, все? 22 секунди. Трошки ця, нема ножки. Ну, я отут буду, короче. Нема оцієї штуки для духів, нема пімпіка. Нема вентиля. Нема другого крана. А то що за... Ні, це зелена штука есть. Тут приближать можно. Даже так можно. Угу. Сейчас будем плиточки, плиточки дивитись. А, решетки нема. Плиточки дивлюсь. Нема подушки, нема цвітка, нема часть картини, нема цієї. Цвітка опять нема, та що всі так цвітки не люблять. Нема цієї штуки, нема картини, нема ножки. А, все? 20 секунд. Так. Нема точок, полосочки, нема оцеї фігні. Цяточки якісь, фітнес, скакалка. Так, ще два. Ще чогось два. Так. А, це моя грязь на комп'ютері. Так. А, листочка нема. Тень, тень. Не зря тут тень стоїть.
<clears throat> А, палочки. Нема. Повышение уровня. Так, так. Так, ну. Короче. Одна жизнь у мене осталась. Так. Так. Книжечки нема. Що це ще? О. Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Так, с ковриком все на месте. Інвертирована, ну, типа, якщо в мене мишка тут буде, я переворачую, і отут вона в мене буде. Так. А, книжки нема. Давайте подивимось. А. Одна минута, одна секунда. Цвіток другий. Тут полотна немає. Книжки немає. Так, подушка друга. Картини тут нема. Світильника нема. Подушки нема. А, все, 16 секунд. Так, школа, мишка, картина, листочек. Этой штуки нема, замка нема, книжки. Так, с ковриком вроде все окей. Нет, нет, все. Не буду ошибаться. Просто мне кажется, що вони інвертировані. Чи як вони так називаються? А, нема решеточки тут. Так. Що ще такого є? Блін, круто, якщо б я стрім завів, і ви мені підказували. Давайте за этот. Если я не бачу очевидні вещи, цей напиток. Ну от з цієї сторони її дуже сложно замітити. Ножки, ножки, ножки. Любитель ножок. Ножки на всі на місці. А! Я... Ай, блін. Я хоча б знаю, де що. Як. А, так, так. Що ще було? Що ще було? Так. А, замок, замок. О. 16 секунд. Так.
Та я. Так. Каска друга. Нема пакетика. Велкам нема. Конус якийсь, конус, синус. Взуття друге. Ім'я друге. Ліхтарик горить. Пена, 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 пена. Пу-пу-пу. А подсказки нема. А, кирпичик. Кирпичик кирпичиком. Так, рука не отличается, борода нет. Интересно, де? Плитка, плитка. Стопудов щось з плиткой. Не? Так, давайте думать логически. Може, з тенью щось не так. Не, ну з цвітком нічого нема. Хм. Цікаво. Цей білий кирпичик за спиною, да, есть. Короче, деталі. Не, в деталях. В деталях я нічого не замітив. А! Та... Ай, блін. Люблю речі, коли в тебе вон... Ти береш такий, а воно в тебе вилітає. Ем, Есть. Так, машини немає. Другий GPS, чай. Вот эта фігня. Так, кустика нема. Кнопочки нема. Зірка, да, зеркала нема. Приборка друга. Хм. Ну, решеточки цієї нема. Руль одинаковый. Кармашки есть. А, вот, оцей нема штуки. О, повышение.
Кофе. Ай. Яблука. Книжка. Часы. Колонка. Чай був? Чай був. Ну що ж таке з цими дверними ручками? Стопудов щось з гітарою. Да, так і знав. Е, так, з решеткой все окей. З решеткой все. Хм. Мусора нема. Тут все чисто. Ця полочка вся чиста. Так, на наличие ножик есть, есть, все. Ну, от я таки знав, що ж ножик не буде. От чого? Так, тут нічого нема. Так, давайте деталі. Так. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Ага. Ой. А, да, коли я виходжу, все заново? Не знав. Четыре еще, жесть. Четыре, еще четыре этих. А, три даже. Ну, нема. Либо я сліпий, либо нема. Може, щось з астронавтом. Ні, з астронавтом все окей. А що тоді, я не знаю взагалі.
На цьому наше відео, наверное, буде заканчиватись, то що я тут прям застряв. А! Букви І нема, я замітив. Якщо я найду, я буду Сігма. Ця фігня повернута в другу сторону. Так. Дві жизни в мене тільки. Опа. З цих позначок. О, капець. А нема нічого, нема, просто нема. Полочка, все окей. Ручки нема. Все, есть. 2 минути ми цим займались, шукали. Коробки нема, картини немає, так, яблуко не відгризане. Где туфля? Так. Ножки, ножки, ножки. Всі ножки на месте. Зонтика нема, ручки. Ці, як його, ну, решетки нема. Так. Ну ні, ножки я всі перевірив, все окей. Тут щось якесь діло в цих полотнах. Тут палички немає цієї. Так. Туфлечки нема тут. Оцього носочка. Так, що ще такого? А, оце штучки немає. Коробка щось слишком приоткрита. Или... А, це із-за цієї ткані вона слишком. З рюкзаком. Я ж кажу, що це ж з рюкзаком. Все. На цьому наше відео буде закінчуватись. Всім дякую за перегляд. Таке коротеньке відео, но всім дякую за перегляд, всім пока.